Сьогодні на останньому сеансі з моєю клієнткою ми говорили про гроші, про прийняття в собі інфантильної частини і примноження грошей. Прийняття в собі інфантильної частини, ну, в її випадку, а також я спостерігала і за собою в такому моменті, і за іншими своїми клієнтами, воно здебільшого пов'язане, знаєте, як в нашого покоління, з прийняттям інфантильності у наших батьків. Коли ми перестаємо супротивлятися цій інфантильності в батьках і приймаємо її, ми приймаємо свою інфантильність. І тоді ми посилюємо дорослу частину всередині себе. Тому що насправді, якщо так просто поміряти, наприклад, в нас же може бути не 100% інфантильності і не 100% дорослості, а може бути якийсь відсоток того чи того. І насправді і те, і те присутнє в нас. Просто чим більше в нас відсоток інфантильності, а також супротиву цієї інфантильності. Тобто, коли ми супротивляємось інфантильності, ми її посилюємо, тобто збільшуємо відсоток цієї інфантильності. Пам'ятаєте це правило? Де моя енергія, там і моя сила, з чим я борюсь, те я й посилюю. От, тому, куди я направляю свою енергію на боротьбу, те я й посилюю. Тобто, якщо я борюся з інфантильністю в своєму оточенні або в собі, тоді я посилюю цю свою інфантильність. Отож, зменшую свою, дорослу частину. Отже, коли ми приймаємо в собі свою інфантильну частину, тоді ми збільшуємо кількість нашої дорослої частини і можемо по-чесному почати проявлятися в цьому світі. Як це відбувається? Це відбувається таким чином, що ми привласнюємо собі свої різні частини, і в тому числі свою інфантильну цю частину. Краще всього цей процес відбувається тоді, коли ви знаходитеся в контакті зі своїм психологом, це я по собі можу сказати. Тому що психолог може дуже гарно вам віддзеркалити ваші частини, які ви собі не привласнили. Отож потім, коли він віддзеркалить, ви зможете цей процес налагодити в собі, привласнити ці частини і більш цілісно і чесно пред'являтися собі в цьому світі. Чим чесніше ви пред'явитеся, тим більше грошей буде до вас йти, тому що гроші йдуть не на брехню про вас, а про чесність про вас. Я вам зараз скажу, бо це дуже щось важливе. Попередня сторіс і оця – це дуже важливі сторіс, бо зараз такий супротив відбувається, телефон перегрівається, не хоче мені сторіс виставляти, куча машин роз'їздилося, якісь діти поз'являлися, хоча було пусто на вулицях. Коротше, люди, слухайте, Треба чесно пред'являтися в цьому світі. Саме на чесність до вас будуть приходити гроші. Ні, на брехню теж приходять, коли люди собі там щось брешуть, щось таке там нечесними путями ці гроші якісь привласнюють собі. Але ці гроші, вони якби не чисті. Потім до вас прийде і багато всього негативного в ваше життя, за що ви будете розплачуватися. Коли ви чесно йдете і пред'являєтеся, до вас приходять чесні гроші, які вам йдуть на добро, во благо, так сказати.